Готую плавлений сир з творога, магазинного творогу. Сирок використовувала ось такі дві пачки, от саме от в такій упаковці. Всі сирки в таких упаковках, вони добре плавляться, вони якісні. Далі додаємо туди одно-два яйця, я додала два, тому що вони в мене маленькі. вісімдесят грам вершкового масла. Масло треба розтопити, я топила в мікрохвильовці. Додаємо ще пів чайної ложки солі і чайну ложку соди. Сіль за смаком, можна більше, можна менше. І якщо у вас сир не кислий, треба додати якоїсь кислоти. Можна лимонної кислоти, можна оцту трошки. Я зараз додам трошки оцту, тому що сир у мене не домашній, магазинний і він не кислий. Це дуже важливо. Все перемішуємо, додаємо масло і знов перемішуємо. Далі нам знадобиться ось така конструкція, так, щоб водичка не торкалася дна верхньої кастрюльки. І ставимо на вогонь. Сир у мене був п'ять відсотків жирності, але я додала багато масла, і, звісно, ця маса вийшла у нас набагато жирніше. Це щоб ви орієнтувалися, що плавлений сирок буде досить жирний. Ну, я думаю, десь тридцять відсотків жирності, да, виходить. Треба дочекатися, поки водичка закипить, і потім будемо вимішувати. І сир буде плавитись. Сир має починати, почати отак тягнутися. Тоді він вже буде розплавлений. До речі, ви можете пробувати його на смак, на сіль. Якщо не вистачає, то можна додати сіль. Потім можна додати ще перець чорний я додаю, можна зелень додати, можна додати будь-які ваші улюблені спеції, сухий чесник. Все це буде урізноманітнювати смак страви, і кожен раз ви можете робити якийсь різний сирок. Треба мішати для того, щоб він, ну, по-перше, рівномірно прогрівався, а по-друге, не прилипав до дна, тому що може пригоріти навіть на водяній бані, навіть коли не касається, не торкається дно кастрюлі до води. Якщо так залишити, то засохне і будете потім мати клопіт, щоб це помити. Так, дивіться, ось така консистенція у нас вийшла.
І виключаю. Перекладаємо сир в ємкості, і мені дуже подобається з чорним перцем і чесником сухим, але хочу додати, спробувати ще паприку. Один зроблю зі спеціями, один залишу як є. Ось так, всього потроху, одна четверта чайної ложечки. І перемішуємо. Спробувала на смак і додала ще трохи перцю, бо він зовсім не відчувався. Тепер накриваємо плівкою так, щоб там не залишилось повітря, щоб не обвітрювався він, скориночка, щоб не з'явилася. І коли він охолоне, щоб можна було поставити в холодильник, ставимо в холодильник. Я вже достала з холодильника. Це наступний день. І зараз ми з вами подивимось, що у нас вийшло.
Дуже смачний, дуже смачний. М. Це дійсно натуральний плавлений сир. А цей, дивіться, ось такої консистенції вийшов. Вершковий смак. Дуже приємна консистенція. Це корисно, це натурально.
Його можна намазувати на хліб. Ось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо хочете зберегти цей рецепт і не загубити його.